Боксували на двох рингах одночасно. Хмельницький приймав щорічний турнір на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Попри непросту Україні ситуацію, в обласному центрі змагалися 270 спортсменів.
Дуже приємно, що приїхали одні з сильніших боксерів України. Це Харківська область, Донецька область, Запорізька область, Дніпропетровська область. І приїхали, дійсно, приїхали настоящі збірники України. І приємно, що хлопці в такий тяжкий час, діти займаються, тренуються. Війна йде, і ми теж воюємо на спортивному фронті. І ми не здамося, ми будемо краще.
Не вперше на турнір приїздить збірна з Донецької області. Цьогоріч це 15 вихованців.
У місті Покровськ, Донецька область, несмотря на особливий стан, ми на воєнний стан, ми тренуємося. На любі змагання ми приїжджаємо для досвіду і нагород.
З дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», в якому нині тренує вихованців Анатолій Чумаков, на турнірі боксували майже 100 атлетів. Один з них – 15-річний Владислав Ракочий. Спортсмен виступає на турнірі вже вчетверте.
Мій тренер мене це мотивує на цьому турнірі виступати. Це домашня атмосфера, я вдома все боксую.
Цьогоріч заслуженому тренеру України Анатолію Чумакову виповнилося 80 років. За цей час Анатолій Миколайович підготував понад 150 майстрів спорту. Напередодні він став володарем відзнаки міського голови.
На рингах, на спортивних майданчиках формується здорова українська нація, формується спортивна українська нація. І боксувати, тренуватись, гартуватись, займатися спортом ми повинні з вами завжди, що би не відбувалося в нас в країні. Дуже приємно, що цей турнір вчергове присвячений нашій легенді спорту, легенді українського боксу Анатолію Миколайовичу Чумакову.
Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.